Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, от кажуть, о ти, ти, о, ти блогер, і... а не знають навіть, хто я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стоїть як ну вони такі. Інтелігентні, навчительні, там бабуся була в там завідувала. Ну, тобто, така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. І все життя я займався оперним вокалом. Ну я дуже швидко побачив, що ти мов, перед вокалом багато не заробиш, а займатися нам хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн. І слава Богу, моє не життя зв'язала з онлайном і от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати про я дуже дуже обичний пацан. Поним? Просто якось так стало, що я пережив багато і е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, все нічого більше.